Ми, ромашки, молодці, загартовуємо всі і футболом, і м'ячом розважаємося гуртом. Ми спортсмени, лучший клас, і чекаємо приз від вас.
Ось так презентували свій ігровий майданчик вихованці групи «Ромашка» дитячого садка номер сімнадцять «Школа здоров"я». Одні з переможців цьогорічного конкурсу на кращий майданчик у закладі серед садкових груп. Подібні змагання, розповідає керівник Д Н З Лариса Хилименко, проводяться вперше. В березні був даний старт і ось вже підбивають підсумки конкурсу.
Ми провели його для того, щоб поповнити наші майданчики, щоб дітям було цікаво гратися, щоб дітям було чим займатися, розвиватися. Батькам було запропоновано допомогти укріпити цю матеріальну базу, і вони відгукнулися з великим задоволенням і прийшли, провели тут дійсно суботники.
До речі, наголошують у садку, ремонти робили лише силами батьків і педагогів. Разом розробляли ідеї, разом втілювали у життя. Тут і нові та відремонтовані гойдалки, квітник із тином, футбольне поле, баскетбольний майданчик, нові пісочниці, казкові ведмедики, коники, лебіді, автомобільна дорога. Матеріали теж використовували різні, на що вистачило фантазії. Та окрім того, що потрібно було відремонтувати майданчики, необхідно було ще й, так би мовити, захистити свою роботу перед спеціально створеною в садку комісією.
Сонце світить кожен день, аж виросли квіти. Бджілки мед тут собирають, щоб нам здоровіти. Ми гуляємо і рахуємо, щоб усе уміти, і з ним знайомимося тут з усім білим світом.
Всього вдалося оновити дев'ять майданчиків, та на цьому робота не завершується. Адже в сімнадцятому садку керуються принципом «досконалості меж немає». Тож ті, хто з чимось не впорався, будуть підтягуватися. Переможці ж дивитися, що можна зробити ще краще.